Замість ялинок, сніжинок, гірлянд – обереги в національних кольорах і листівки з побажаннями перемоги. Війна потіснила відчуття свята і загострила національну ідентичність. Наймолодші вихованці Центру дитячої та юнацької творчості «Южноукраїнська» створюють послання доброти й підтримки для військових, які захищають рідну землю.
Свята йдуть, вони не відзначать ялинку, сніг, а прапор, кольори. І вони пишуть «Слава Україні!», от до перемоги. Ось дякуємо. Дякуємо за перемогу, Україна. Я живу в Южноукраїнськ, люблю Україна Іванка.
Шестирічна Іванка малювала листівку конкретним адресатам, які служать далі. Дівчинка уникає слів «війна» і «фронт».
Я в этой школе учусь в первой, то мы Катю, мою одноклассницу так зовут, Катиным родителям передавали ей рисунки. У нее там мама работает, папа на службе, мама на службе. Она сейчас с бабушкой и сестрой.
Дев'ятирічний Матвій проявив креативність і з'єднав воєдино прапори України та Української повстанської армії.
Думав, що буде, ну, не отак тут складуватися і буде два флаги України, а думав, що воно просто отак тут буде і два флаги України, ну, будуть в одну полоску.
Діти вкладають душу і серце в ці обереги, розповідає керівник гуртка «Дитячий вернісаж» Оксана Шарата. Про цінність дитячих виробів для військових їй розповів чоловік, який теж воював.
Бо ми спочатку думаємо, та може це не потрібно, бо воно таке маленьке, може щось негарне там. Чи... А ви не знаєте, це потрібно, каже, вони в карманчик собі вкладуть, солдатики, це дуже потрібно. Якщо не на ручку, то в карманчик вкладуть, навіть маленьке воно потрібно. А малюнки, кажуть, розвішують по цим землянкам, і воно теж прикрашає, там же ж, ну, дуже ж в них все негарно, де вони там знаходяться, солдатики, говорять, дуже потрібно, тому робимо.
Думаємо, ну щоб їм, щоб зручніше. От, наприклад, такі як фінічки, да, вони теж ось тут затягуються, одівають на руку, а чи килимки зручно. А потім, коли вже до них дійшло і нам звідти передають, от, що вони ложать оцей килимок в карманчик, от, ну, їм настільки, ну, от просто гріє душу. Мені здається, що від дітей все, що зроблено дитячими руками, з любов'ю, від душі, то його тримаєш, одів на руку, положив в карманчик, і воно вже гріє.
Передають поробки на фронт з волонтерами. Фідбек звідти, як правило, фото чи відео. Малечу це особливо надихає.
Ось наша Катруся. Передаю їй оцей ось браслет, дбайливо сплетений дівчинкою Ксенією.
Цукерочками.
З цукерочками, з побажанням там.
Що, Катюх, скажеш?
Хочу сказати велике дякую Ксенії за цей браслетик і Хортицькій варті за допомогу.
Викладачам гуртків доводиться ще й виконувати роль психотерапевтів. Серед вихованців чимало діток, сім'ї яких були вимушені втікати від війни.
Тому що там сильно бехкало з міномета. У нас осколки аж по криші летіли. І потім і в сараї вибило стекла, і до нашої сусідки тіті Тані прилетіла прямо в огород ракета. І потім ще в гаражі вибило, і в хаті вибило.
Вони діляться пережитими жахіттями. Це правильно, радять професійні психологи. Так легше. Богдан приїхав до Южноукраїнська недавно. На гурток прийшов з п'ятирічною сестричкою і, схоже, йому тут теж сподобалось. У центрі дитячої та юнацької творчості міста енергетиків вчать жити, радіти, любити і транслювати цю любов оточуючим. А ще молитись за перемогу. Про неї нині мріє кожен українець.